Усім вітання, друзі. Ми на динозавриках зараз зустрічаємося з нашим другом, братом, капеланом і будемо вирушати до хлопців. Наш капелан Саньок поставив захист, да?
Ой, ой-ой-ой.
Та, то USA, то ленд-ліз. Це для зброса такого.
Угу.
Для зброса. Ось привезли хлопчикам трошки.
От все потрібно.
Там і ці є. І наколінники.
Да.
Тут РПСки. РПСки теж наколінники, да.
Ну, наколінники. Україна переможе.
Україна переможе.
Україна переможе!
Слава героям!
Без будь-яких сумнівів. Слава Україні, героям слава.
Героям слава!
Завдяки таким героям, як ви, хлопці.
Дякуємо.
Ми стараємося.
Дякуємо.
Він, до речі, класний цей аптек.
Я вот не знаю, то ли Валентинова задача, то ли Ломик.
Да. Це траса на Донецьк, на Авдіївку. Приїхали зараз до хлопців.
То как, хорошо же.
Бліндажний чайок буде.
Я вредничаю.
Усім вітання з Донецького фронту.
Так точно.
Ось, від капелана.
Да ладно, ну что.
Та усім вітання, друзі. Буде зараз бліндажний чай, найсмачніший. І п'ємо водичку прозора.
Йдемо зараз до хлопців. Хочемо помолитися. Вже давно не бачилися. Зараз проблема з комарами, з мошками. Це жесть. Мошки гризуть сильніше навіть, ніж комарі. От літають. Оці всі окопи, вони копані вручну. Слава Богу, дійшли. Я вам скажу, важко досить. А це хлопці ганяють так кожен день. Фух. Все, помолилися за хлопців і будемо вирушати назад. Все гудить отут з того боку. Ось там. Там же росіяни. Фу, повернулися ми, слава Богу. Не було ніяких дронів, нічого. Слава Богу.
Сюда прилетіло.
Прильот був в бус.
По чаю, прикинь.
Я телефон не взял.
Дивіться. Залишили бус і прильот в бус.
Так, колесико целое.
Бензобак, может, не целый.
Частина.
Та бачу.
Не в нього. Вилові повибивало.
Пробило бак. Пробило бак. Ось так, друзі, буває. Бачите, приїхали на позиції. До пацанів лишили бусика і ось.
Сверху не так видно.
Але попали в чай.
Сейчас.
Ух ты.
Ого! Завівся! <laughs> Завівся! Не дивлячись на прильот, завівся. Тримаємо стрій.
Тримайте, там стекол у нас сзади нет, а вы стрій тримаєте.
<laughs> Їдемо. Прилетіла впівіха в цей бус. Ми їдемо, він їде. Саня!
Бог на нашей стороне.
Амінь, амінь.
Аминь. Что значит молитва?
Амінь. Дивіться, хотіли знищити буса, хотіли знищити нас, але нічого не вдалося.
Да. Тут эфпивихи работают регулярно. Вот сегодня работали по нам, а немножко раньше работали по нашим коллегам. Коллегам не так повезло, как нам. Мы на стрельнутом бусе едем, как вы видите, а коллеги вот впереди, они не смогли дальше ехать.
Ось бус, стоїть бус. В бочину попало.
Вот. Так что, слава Богу за нашего Бога. Если бы не Бог, то не дай Бог.
То не дай Бог, та. Амінь, слава Богу.